Якщо ви можете дозволити собі найкраще, то це відео для вас. Так пахне морем. Я знаходжусь в найпрестижнішому районі Одеси. З одного боку французький бульвар, з іншого море. Будинок клубного типу, побудований каскадами, є підземний паркінг. Багато зелених насаджень, троянд і місць для відпочинку. Вітальня вражає своїми розмірами. Тут 72 квадратних метри. Кухня для найвибагливішої господині. Дуже зручні великі робочі поверхні. І є вся якісна техніка. Зі всіх вікон видно море. Спалень в цій квартирі дві. Велика лоджія з видом на море. Дуже вмістовна гардеробна. Уявіть собі розставлені свічки, ванна з піною і трояндами, келих просека, романтика. І найцікавіше в цій квартирі — відкрита тераса. Уявіть себе з чашечкою ранкової кави або келихом гарного вина, і ви чуєте, бачите і вдихаєте море. Загальна площа 202 квадратних метра, а ціна на 30% нижче, ніж довоєнна. Так що поспішайте, такою вона буде недовго. Пишіть в коментарях або в особисто.